Коли настає вечір, ми всі ставимо собі одне й те саме питання: що подивитися? Варіантів мільйони, але більшість топів повторять одні й ті самі старі класичні фільми, які вже ми бачили. Тому сьогодні я зібрав топ десять сучасних фільмів, які вже вийшли за останні роки і ідеально підійдуть для вечірнього перегляду. Тут стильне кіно, яке реально дивує, тримає в напрузі та залишає сильні емоції. Ці фільми різні за жанрами: фантастика, трилери, драма, чорні комедії та екшен. Тож влаштовуйтесь зручно, беріть попкорн, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали до списку. Анатомія падіння – це напружений психологічний трилер про загадкову смерть чоловіка, у якій підозрюють його дружину. Фільм перетвориться на судову драму, де поступово розкриваються темні секрети шлюбу, конфлікти та брехня. Це не типовий детектив, а глибоке дослідження довіри, провини та людських стосунків, яке триває в напрузі до самого фіналу. Ідеальний вибір для вечірнього перегляду, якщо любиш розумне і атмосферне кіно. Людина-невидимка – психологічний трилер про жінку, яку переслідує невидимий колишній чоловік. Фільм тримає в напрузі, використовуючи тишу і страх невідомого. Це сучасний хорор без дешевих скримерів, але з сильним психологічним тиском. Джон Вік чотири – чистий, стильний екшен із неймовірною хореографією боїв. Джон Вік знову бореться з усім кримінальним світом. Фільм майже як мистецтво довгих боїв, стильна камера і мінімум слів. Ідеально для вечора, як хочеш драйву. Паразити – оскароносний корейський трилер про бідну родину, яка поступово проникає в життя багатої сім'ї. Фільм починає як комедія, але перетвориться на напружений трилер із шокуючим фіналом. Це соціальна драма про нерівність, гроші і людську природу. Один із найкращих сучасних фільмів. Меню – чорна комедія-трилер про елітний ресторан, куди приїжджають багаті люди на унікальну вечерю, але поступово стає зрозуміло, що шеф-кухар має зовсім інші плани. Фільм висміює еліту, снобізм і культ високої кухні. Напружений, смішний і дуже несподіваний. Ідеально для вечора, якщо хочеш трилер з гумором. Ноуп – дуже надзвичайний трилер від режисера Джордана Піла. Фільм про дивні події на ранчо, де з'являється загадкова істота в небі. Але насправді це не просто фантастика, це метафора про шоу-бізнес, страх у людській жадібності. Фільм дивний, атмосферний і повний символів.
Оппенгеймер – інтелектуальна драма Крістофера Нолана про створення атомної бомби. Це не екшен, а психологічний трилер про науку, мораль і наслідки людських рішень. Фільм показує життя фізика Роберта Оппенгеймера, його сумніви, страхи і політичні інтриги навколо Манхеттенського проекту. Дуже напружене кіно, яке тримає без вибухів і супергероїв. Ідеально для вечора, якщо хочеш серйозне і розумне кіно. Дюна, частина друга. Епічна науково-фантастична сага, яка стала одним із наймасштабніших фільмів останніх років. Продовження історії Пола Атріда, який намагається стати лідером фременів і помститися ворогам. Фільм поєднує політику, війни, релігію та величезний світ майбутнього. Візуально це один із найкрасивіших кіно за останніх десятиліття. Якщо хочеш справжній кінематографічний вечір, Дюна – ідеальний варіант. Бетмен – темний, стильний і атмосферний детективний трилер про темного лицаря. Це зовсім не типовий супергеройський фільм, більше нуарний детектив у стилі Сім і Зодіак. Роберт Паттінсон показує Бетмена як самотнього детектива, який полює на серійного вбивцю, загадника. Фільм дуже повільний, напружений і з крутою операторською роботою. Ідеальний варіант для вечора, якщо хочеш стильне, серйозне і темне кіно. Один із найдивніших, найкреативніших і найемоційніших фільмів останніх років. Все завжди і водночас. На перший погляд, це історія про звичайну жінку, яка керує пральнею і, і має проблеми з податками, але дуже швидко сюжет перетвориться на божевільну подорож мультивсесвітом. Головна героїня відкриває, що існують тисячі альтернативних реальностей, де вона прожила зовсім інше життя від майстра кунг-фу до зірки кіно. Фільм поєднує екшен, комедію, наукову фантастику і дуже глибоку сімейну драму. Це кіно однозначно смішне, шокуюче і дуже зворушливе. Його часто називають одним із найкращих фільмів десятиліття, і він реально ідеальний для вечірнього перегляду, якщо хочеться чогось нестандартного. І ось такий топ десять сучасних фільмів, які ідеально підійдуть для вечірнього перегляду. Тут є фантастика, трилери, драма і екшен, кожен знайде щось для себе. Напишіть у коментарях, який фільм із цього списку ви вже бачили, який плануєте подивитися сьогодні. А також напишіть свої улюблені сучасні фільми, можливо, я зроблю другу частину. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові топи про фільми, аніме та серіали. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.